У трапезному храмі розгулює малеча в жилетках помідорів. За кілька хвилин співатимуть на честь Різдва. Що то за свято, у свої шість уже знають.
День рождения. Син Бога народився. Христос, Христос.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині.
Розливаються дзвінкими колядками й попри те, що хор їх переважно жіночий. Хоча традиційно колядувати серед дівчат не заведено.
Колядки можуть співати хлопчики, а щедрівки вони співаються вже на старий Новий рік, чотирнадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого. Там вже можуть і дівчата співати щедрівки.
А найвідомішу українську щедрівку в іншому кутку каноном співає чоловічий хор. Від басу до сопрано всіма голосами заводять «Щедрика», того, що в обробці композитора Миколи Леонтовича облетів увесь світ.
Merry Christmas.
Співочий талант хлопці уже монетизували. На святвечір вколядували солідні гонорари.
Ми з друзями ходили по двом домам великим на Хрещатику, та ми наколядували дві тисячі сімсот гривень.
Я зібрав п'ятсот тридцять чотири, п'ятсот чимось.
А маленьку Мар'яну на Різдво по хатам не відпустили. Колядувати доводиться в церкві. Співатиме пісню про козу. Твариняче бекання відтворюють таким дивоінструментом. Це рубель. У давнину ним прасували одяг.
Отак.
Від голови до п'ят усі в білому відкривають фестиваль молоді співці Києво-Печерської лаври.
А це в нас такий на початок ми починаємо дзвонити, а потім співати. Дуже красиво.
Поки що повторюють колядки зі шпаргалкою, а ці дівчата з Вінниці закриватимуть концерт. Вже й нотні зошити згорнули і губи підмалювали. До врочистого виходу готові. Анастасія Бабенко, Євген Кияшко, П'ятий канал.